Шановні колеги, я вважаю, що незважаючи на те, що наша фракція протягом 2023 року працювала в опозиції, це найбільш професійна фракція, найбільш дієва. Це можна судити по виступах, по обговореннях, які ми беремо під час пленарних засідань. І мені приємно досить працювати з такими хорошими і професійними людьми. Дехто з депутатів вважає, на жаль, що після того, коли за законами воєнного стану дуже багато повноважень передали до обласної військової адміністрації, зокрема і формування бюджету і затвердження всіх програм, що нема чого там брати участь в засіданнях сесій, в засіданнях пленарних комісій. Члени нашої фракції, ми відвідуємо усі комісії, ми відвідуємо сесії і беремо активну участь в їх обговоренні. Додам до того, що сказав Сергій Юрійович щодо співпраці із обласною військовою адміністрацією. Наведу просто маленький такий приклад. Це якраз мої були два депутатських запити щодо організації харчування у наших геріатричних пансіонатах після того, коли їх реорганізували і коли запровадили зовсім іншу процедуру харчування. Я просто як депутат була обурена тою відповіддю, яку я отримала від обласної військової адміністрації. Тому що на мій депутатський запит, який був у вересні 2023 року, мені підклали просто відповідь якусь за 2 місяці акту перевірки, де зовсім жодного слова не було про організацію харчування в тому самому Тучинському геріатричному пансіонаті. Ви знаєте, ось така відписка. Тому мені як депутату прийшлось робити ще один депутатський запит, щоб все ж таки була створена комісія, була перевірена якість харчування. За дорученням фракції я брала участь я є членом комісії з охорони здоров'я, охорони дитинства і материнства. Наша комісія найбільше засідала протягом 2023 року. Зокрема, ми розглянули 230 питань. Це досить важлива галузь, і я вважаю, що протягом 2023 року ця галузь більш-менш вирівнялась щодо фінансування. Як депутат, я як член цієї комісії, я опікувалась раннім втручанням, тобто дітьми, безглютеновим харчуванням та хворими із розсіяним склерозом, тому якраз ці програми фінансувались у 2023 році. Але основну свою діяльність я, зокрема, спрямувала на міжнародну і європейську, тому що з 2008 року, згідно з указом президента, я є членом Конгресу місцевих і регіональних влад Ради Європи. І, зокрема, в 2023 році я знову була переобрана Президентом політичної групи європейських консерваторів і реформістів. Що це дає? Це дає змогу бути в керівному органі нашого конгресу, тобто я є членом бюро, і це дає змогу впливати на всі ті рішення і на всі ті питання, які розглядаються на пленарних засіданнях нашого конгресу. Протягом 2023 року у нас відбулося два пленарних засідання сесій, і я думаю, що виборці можуть побачити мою активність на кожній сесії, мої виступи, тому що я в соціальних мережах обов'язково свої виступи демонструю, щоб люди бачили, про що я говорю. Крім того, було майже сім засідань бюро, і я працюю ще в комітеті із поточних справ. Також за дорученням Ради Європи я брала участь у моніторингових місіях щодо перевірки, як проживають наші українські сім'ї, які тимчасово знайшли притулок в європейських країнах. Протягом 2023 року це було близько 10 країн, починаючи від Греції і завершуючи Нідерландами, Ірландією. Ми зустрічаємось із нашими людьми, ми узагальнюємо їхні пропозиції, ми зустрічаємось із міністрами тих країн, які ми відвідуємо з моніторинговою місією, для того, щоб все ж таки більш-менш адаптувати, щоб однаково ставились до наших людей в кожній країні Європи. А таких людей, як ви знаєте, на сьогодні близько 5 мільйонів. Крім того, я вважаю, що це таке теж наше спільне досягнення. Я дякую всім депутатам обласної ради. За моєї ініціативи і за сприяння Рівненщина протягом 2023 року стала повноправним членом Асамблеї європейських регіонів. На сьогодні в цій асамблеї знаходиться близько, є членами цієї асамблеї близько 300 європейських регіонів. Депутати підтримали проект цього рішення і, зокрема, в грудні 2023 року мені довелось брати участь у засіданні фокус-групи щодо України у Відні в Австрії, де я могла презентувати інвестиційні привабливості нашого регіону. Це для австрійського бізнесу спільно з Федерацією австрійського бізнесу. Вважаю, що презентація, дякую секретаріату нашої обласної ради, які досить допомогли мені підготовці цієї презентації, австрійський бізнес, звичайно, зацікавився тими пропозиціями, які подав наш регіон. Крім того, протягом 2023 року Рівненщина також стала членом Європейської асоціації місцевої демократії АЛЬДИ, що теж сприятиме розвитку місцевої демократії у нас на Рівненщині. Сьогодні найбільша проблема І я знаю, що Рада Європи отримала декілька звернень від керівників Асоціації місцевого самоврядування України. Це те, що поступово повноваження органів місцевого самоврядування централізуються, коли основним досягненням протягом останніх років, коли ми працювали ще до початку війни, це саме був процес децентралізації. Ми знаємо, що на сьогодні Україна є кандидатом вступу до Європейського Союзу, і якщо Україна не виконає всіх пунктів, що вимагає Хартія Європейська місцевого самоврядування, то, звичайно, це от той пункт, який теж буде аналізувати Рада Європи. А зауважень є досить багато і від ПДФО, про який ми говорили, і про те, що існує такий напад на тих представників органів місцевого самоврядування, які не підтримують теперішню владу, і щодо того, що забираються повноваження в органів місцевого самоврядування, і, зокрема, фінансові повноваження. Я думаю, що от я зараз знову буду їхати на бюро Конгресу місцевих рад, і там, зокрема, будуть розглядатися ці листи Асоціацій місцевого самоврядування в Україні. Тому я вважаю, що всі разом, кожен на своїй ділянці, наша фракція досить активно працювала в 2023 році.